Михайло Івановичу, прокоментуйте, будь ласка, положення законопроектів про вищу освіту.
Ну, дійсно, зараз на розгляді є три законопроекти про вищу освіту. Я думаю, коли взагалі ми говоримо про прийняття законів, не тільки про вищу освіту, а взагалі закони, які торкаються любої сфери життя, вони повинні бути реальними і прив'язані до реального життя, не просто якісь мрії, які не можуть колись збутися. Порівнюючи ці три закони, я, ну, як ректор, можу сказати, що найбільш вдалий закон – це де розробники теж таки три ректори – Сорока, Ківалов і Калетник. Ну, це реальний закон. Звичайно, є там поправки деякі до різних статей. І от ми на Раді ректорів Кіровоградського регіону розглядали цей закон, направили на спілку ректорів України і на Комітет Верховної Ради з питань науки і освіти свої побажання, але це найбільш вдалий і реальний закон. Він відображає реальну картину вищої освіти і деякі певні кроки, які повинні зробити вища освіта далі. Це торкається в першу чергу автономії, от особливо фінансової автономії вищих навчальних закладів, розвитку, подальшого розвитку науки, от, і так далі. Два інших проекти, вони дуже схожі, я б сказав, от, і, ну, на мій погляд, не дуже вдалі, дуже багато незрозумілих речей. Ну, по-перше, ну, різні, наприклад, там Національна комісія з освіти, з вищої освіти, яка повинна вирішувати деякі питання, ну, паралельно з міністерством. Як це може бути? Є державний орган управління міністерства, воно повинно проводити державну політику на підставі законів, на підставі рішень указів президента, на підставі урядових рішень і так далі. Національна комісія – це, можливо, бути громадська організація, але це вона не повинна якісь робити певні рішення, які будуть впливати на вищу освіту. От. Ну, і також я б сказав, що ну, це такі побажання більше, як, можливо, колись це буде. От ми, от я ректор такого середнього регіонального вузу, то я б сказав, що другий і третій проект закону, вони розраховані на дуже крупні вузи, скажімо, такого національного масштабу. А от на середнього масштабу вони не розраховані. От, тому я, як ректор, як голова Ради ректорів Кіровоградського ректору, від імені нашого ректорського корпусу, звичайно, будемо підтримувати закон, який розробили наші колеги, народні депутати Сорока, Ківалов, от, і Калетник Григорій Миколайович.